Привіт, мене звати Анна, я військовослужбовець 3-ї бригади оперативного призначення, яка називається «Спартан». Працювала в ІТ, я займалася адмініструванням висококритичних нагружених систем, тобто я була site reliability інженером. Простими словами, це щось як помість сисадміна та програміста, щось середнє. Я була менеджером, в тому числі була менеджером. У мене була група людей, ну, майже нянька. В тебе є твої котики, це твоя команда, ну, вони як рідненькі, як побратими, але в ІТ. Це залежить від мого хобі, тому що я займалася драгрейсингом. Драгрейсинг – це дуже така дорога штука, дуже дороге хобі, тому що драгрейсинг – це як гонка інженерів. Цікаво, якщо ти купив щось, що так середнячково їде, квотер – це четверть милі або 0,100, якщо вона не дуже швидко їде, та ви починаєте її тюнячити, робити якісь модифікації. У мене зараз є Audi TT, вона 2008 року, і вона була передньоприводною. Я зробила на неї Stage 3, це коли ти чіпуєш її, міняєш інтеркулер, міняєш турбіну, і вона їде набагато швидше. В лютому я поїхала на операцію в Київ, і 23 лютого я вернулася з операції. Я майже не ходила, я була майже лежачою, тому що я була в корсеті, мені операцію на шлунку робила. І 24 лютого почалася війна. Я живу на 16-му поверсі, і я в шоці, що робити, повсюду гупає, якісь снаряди, щось летить, я нічого не розумію, тому що я ж далека була від військової справи. Я тоді була вдома, і в мене вікна виходять на заправку поруч з супермаркетом, і там мій дім. І мені усе це видно з вікна, як рашисти ходили там по формі. Я була в шоці, і тоді, якщо я би вміла стріляти, і в мене був би якийсь 308 калібр, і я би вміла цим користуватися, я б скористувалася. Коли я почала ходити, це десь друга неділя повномасштабного вторгнення, ми з моєю мамою почали варити борщі, тому що вже ми мали блокпости по всьому Харкову. І ми вставали о 5 ранку і варили такі здорові кастрюлі з борщами. Я пам'ятаю, як я шукала ті судочки, щоб бійцям на блокпости, хлопцям відвести гарячий борщ. Потім я випадково списалась з моїм другом Дмитро, хто служить у нас в бригаді в 3-му батальйоні. Він сказав, що він зараз служить. Я почала запитувати, що їм потрібно.
Почала писати собі списки і шукати, що де можна купити. Особливо на початку війни усе було дуже важко знайти. Ті ж тепловізори або дрони, коли вони почали активно працювати на нашому напрямку та інших. Машини дуже важко було, усе було дуже важко. Плитоноски, пліти, легкі пліти дуже-дуже важко було знаходити. Або коли усі військові почали навіси собі робити на калаші, тобто коліматори, їм потрібні були планки Пікатіні або глушаки. Я не знала, де це можна купити, тому що я до 22-го року зброю в руках не тримала. Я приїжджала на Куп'янський напрямок, і я тоді привозила і медицину, і зіпи до автомобілів, і автомобілі, і колеса, і все це. І ми не раз попадали під мінометні обстріли, коли ми вивозили все це. Коли їдеш, не задумаєшся, але я пам'ятаю, коли перший раз я їхала на П'ятихатки туди, к автосалону БМВ, я перший раз перехрестилася. <laughs> Але я не віруюча. <laughs> Було страшно. Я пам'ятаю, ми тоді під'їхали майже до автосалону БМВ, і по нам почали стріляти з міномета. Це було жутко. І я пам'ятаю, що була ожеледиця, і ми на нашій крохотній машинці так розвернулися і чухнули по тому льду. І ми проїжджаємо мимо частини, там, де парковка у частини, і почався обстріл чи з градів, чи щось таке. І ми мимо тих блоків, по тій ожеледиці, швиденько-швиденько так шить-шить-шить і чухнули звідти. Було страшнувато. Коли я їздила з тими борщами, я познайомилась з ТРО 228, вони стояли на Дерев'янка тоді на блокпості. Там я познайомилася з бойовими медиками та з одним з бійців. Ми договорились з ним, поїхали на полігон, на гражданський полігон. Він мені видав автомат, каже, стріляй. Я говорю, я не вмію стріляти, я перший раз в руках держу. І він мені показав, як там що робиться, як його тримати, як стояти, куди дивитись, куди стріляти, що таке мушка, цілик і так далі, і так далі. І ми тоді на 50 метрів стріляли. Перший магазин в мене був якось отак, тому що я не розуміла, що мушка, цілик, їх треба поцілити і дивитись там на ту крапочку і так далі. І він потім каже, що ні, треба ж в лінію виводити. І я почала лупашити 50 метрів в соточку, в десяточку. Я тоді так горда була собою, що перший раз стріляю, так ух, красавчик. <laughs> Щось таке. А потім я подумала, що треба ж купити собі зброю. І я довго чекала, коли запрацюють всі служби необхідні для того, щоб мені отримати дозвіл.
В мене тоді бронік появився. Ужасний бронік був. Жуть. В мене знайомий тоді був в ДФТГ, це Добробат в Мерефі. Я сказала, в мене є зброя, в мене є бронік, і я купила собі форму. Беріть мене, я буду з вами на блокпосту стояти. Мені скаже, та ти що, куди, альо, не будемо тебе брати, ти дівчинка, що ти там ета, ти зараз біжиш через час і так далі. І я там познайомилась з моїми першими побратимами з 92-ї бригади. Я як була частиною чогось такого більшого, що я щось роблю. Мені здавалося, що волонтерка – це класно, але що я мало роблю, і мені потрібно ще щось робити. Тому я пішла і стояла там на блокпосту в ранкову зміну, а потім на роботу чух-чух-чух, тому що треба заробляти.
Там в спальнике.
Давай.
Забирай.
Ой, извини. Все? Это мое?
Твое.
Паралельно з службою на блокпосту я ж допомагала Дмитру та батальйону. Я тоді почала виїжджати з батальйоном. Це початок осені на Куп'янський напрямок. До контрнаступу це було. І я тоді почала їздити з третім батальйоном, де вони були, я почала привозити їжу місцевим мешканцям. Тобто в мене було два напрямки: місцеві, де базувався третій батальйон, та третій батальйон. Я вважала, що якщо ти щось робиш, то треба це довести до кінця. Якщо ти там збір або не збір, це неважливо, як ти це купив, де ти це знайшов, ти це взяв і відвіз. Віддав хлопцям, вони працюють.
Я говорю, может, говорю, даже и моя Анька, говорю, она такая.
Да.
Так, что? В отдельный пакет. Это только кращим воинам, которые максимально стараются заслужили.
Я написала своїм колегам в Нью-Йорк, що у нас все почалося. Мені сказали, йди займайся, бережи себе і все таке. І я не ходила на роботу 2 місяці, але мені продовжували виплачувати зарплату, щоб я могла допомагати нашим людям в Україні боротися з цим. Потім мої колеги в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесу, вони почали робити збори. І вони на PayPal почали мені скидати гроші. І пару років тому компанію, в якій я працювала, нас купила інша, більша компанія, і начальник тієї компанії скинув мені велику суму грошей, щоб я могла закупити щось для хлопців також. Я пам'ятаю, мій друг айтішник, він запитував мене, куди, до якого підрозділу ми піти. І насправді в нас є круті айтішні посади з сучасним внезапно стеком, Вони використовують Kubernetes, це модна айтішна штука така. От, всі її дуже хочуть, всі айтішники дуже хочуть її вивчити. І там була і Big Data, це коли в тебе багато-багато різних даних, петабайти, дуже багато. І тобі треба і якось десь хранити, щоб нічого не трапилось, і так далі, і так далі. І я подумала, це дуже круто. Це дуже круто, що в нас є такі технології. Проблема в тому, що якщо ми всі не зберемося, як на початку 22-го року, коли вони зайшли в Харків, я дуже добре це пам'ятаю, то кіна не буде. У нас же їздили танки по городу, я пам'ятаю це. Або авіація, я дуже добре пам'ятаю, як вони літали над моїм домом до Шишкавки, це біля бригади, і круг робили. Це було жахливо. Ви знаєте, в мене не було якихось роздумій на цю тему, чи треба, чи не треба. Коли ти просинаєшся і в тебе над домом ракети летять, тобто я не бачу іншого вибору. Я вважаю, що кожна людина, яка стикається з чимось подібним, вона потрібна сама для себе мобілізуватися і почати щось робити. Тому що якщо ти не почнеш з себе і не почнеш щось робити, нічого не зміниться. Я призвалась в артилерію. Я була артилеристом. Ми переб'ємо всіх товаришів цих і будемо відбудовувати нашу країну. А потім демобілізуємось, нап'ємось всі. Я не п'ю, але я теж нап'юсь. <laughs>